Усе лівобережжя Кременчука вже не перший місяць страждає від підвищених тарифів комунального підприємства «Полтаватеплоенерго». Захмарні ціни на опалення стали великою проблемою не лише для простих мешканців міста, а й для бізнесу, який і так страждає від регулярних повітряних тривог і відключень електроенергії. Здається, що «Полтаватеплоенерго» вирішили просто добити всіх підприємців своїми тарифами. Однак найбільший парадокс у тому, що платити змушені навіть ті, хто і зовсім не користується їх послугами на опалення.
В этом месяце мы получили платежку за ноябрь месяц за отопление, которым мы не пользуемся уже порядка 8 лет, без центрального отопления. А в этом году еще и получили платежку, от которой, естественно, в шоке. Мы пользуемся электроэнергией, пользуемся водой, водовідведенням, вывозом сміття, охраной, пожарной охраной. За эти, конечно, услуги мы платим. А за отопление, которым мы не пользуемся, в связи с чем я должен за него платить? И я так думаю, что такая ситуация не только у нас.
Зі схожою проблемою зіштовхнулись десятки, а то й сотні підприємців. Комусь пощастило менше, і вони змушені платити ні за що, навіть не користуючись послугами «Полтаватеплоенерго». Ну а є щасливчики, яким довелось заплатити просто у декілька разів більше, ніж до цього.
В даній ситуації в нас стоять пломби на батареях, от, і повинні ми платити чисто за стояки. Ну, от, за стояки на місяць була оплата приблизно там 600 гривень. От, наразі платіжка, яка прийшла за листопад і грудень, оплата була 3200. Тобто не 1200, а 3200, чи навіть там 3600, не дуже пам'ятаю.
У багатьох виникає запитання, що ж робити із цими незрозумілими платіжками. У таких ситуаціях кожен покладається на власний розсуд.
И мы, ну, справляемся инверторным кондиционером. В прошлом году мы его купили, потому что понимали, что, ну, поднимаются тарифы, чтобы экономить. Получили платежку, немножко, ну, конечно, были в шоке, но я как бы не собираюсь за него платить, потому что, как в моем понимании, мы оплачиваем то, согласно, ну, чем пользуемся.
З кожним днем ситуація із підвищеними тарифами від «Полтаватеплоенерго» стає все напруженішою. Проте це не лякає наш народ, а навпаки спонукає протистояти і всіма силами боротись із незаконними діями підприємства. Активна позиція громадян і міської влади – ключ до успіху у цій війні. Вікторія Максимович, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.